Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, музей Стара фортеця. І, музей в музеї, так, технології минулого. Маємо 20 хвилин, зробимо швиденьке коло, під час якого дослідимо цікаву чашу Піфагора. А наскільки я знаю, насправді то мало би бути Пітагора. Це така суто лінгвістична історія. Так, що тут у нас є? Можна читати, бачити про хатину з кісток мамонта, про те, скільки у нас людство жило в печерах, і що у нас, скажімо так, після того трапилося, що ми докотилися до того, що знімаємо оце ось на яблучну техніку і ділимося з вами. Так, перші будинки з сирої цегли і всяке таке. О, це гвинт Архімеда, наскільки я пам'ятаю, так. Далекі родичі якого по сьогодні, в принципі, у нас в тій чи іншій формі працюють в багатьох галузях технологічних всіляких рішень. Це, я так розумію, можна ним користуватися. За годинниковою стрілкою крутимо і спостерігаємо, як плескається водичка. Дозволено торкатись. Ну так, ось він є. Для передачі води з низьколежачих водойм в зрошувальні канали. Ось така тривимірна репрезентація, в принципі, цього механізму. Ось цього торкатись не можна. А що це у нас таке? Це у нас водяний годинник, де можна послухати аудіогід, як він працює. Цікаво, чи ви почуєте, чи ні.
Водяний годинник – прилад для вимірювання проміжків часу, принцип дії якого ґрунтується на витіканні води з посудини. Відомий людству близько 2000 років до нашої ери. Використовувався при богослужіннях для поклоніння кожному божеству однакову кількість часу та в суді при виступі ораторів.
Щось не показується, як він працює. А було би цікаво побачити. Ну, я так розумію, якимось чином водичка у нас перетікає і показує, час. Так, поплавок, мабуть, піднімається, а може й ні. Ну, кому цікаво, гугліть, розбирайтеся самі. Так, окей. Водяне колесо для виготовлення труб. Так, при будівництві каналізації та водогонів з 15 по 20 сторіччя використовували дерев'яні труби. Отвір в колоді висвердлювався за рахунок обертання свердла, в рух його переводила сила течії річки, тому заводи розміщувалися біля річок, щоб сила води могла привести в рух важке заводське обладнання. О, цікаво. Ну, я так розумію, в якийсь аналогічний спосіб робили і довгі, можливо, дула якихось гармат потім з плином часу, так? А може і ні. Ну, дійсно цікаво висвердлювати стовбури дерев наскрізь. Симпатично, симпатично. Труба водопровідна. А, ну ось, власне, такі труби і робили. Так, з 15 по 19 сторіччя при будівництві міської каналізації використовували дерев'яні труби, оскільки вони були дешевими, міцними та легкими в монтуванні. Оброблялися бітумом, що давало можливість використовувати їх десятки і навіть сотні років. При ремонті сучасної каналізації іноді знаходяться рештки водогонів давніх часів в хорошому стані ще й досі. Такі от цікавинки. Так? Теж пристрій, схематична робота якого показана у нас тут. Пожежна помпа, яку створили в першому столітті до нашої ери Ктесібієм чи Ктесібієм. Але цей винахід було забуто аж до 17 століття. Гасінням вогню до появи пожежної охорони займалися самі жителі сіл та міст. Цікаво, так, в першому столітті до нашої ери створили, у 17-му після нашої ери вже повернулися до цієї брички, де качали водичку і ось цього рукава пожежного поливали. Так, он можна бачити велорікш майже, так, які ганяли з цим візочком гасити пожежі. Драбиночка така, так, майже сувенірна. Лавка. Це, я так підозрюю, щось для закидання різних гараздів за катапульти, за межі веж, за балістичною траєкторією типу мінометів. Так? Требушет – метальна машина, що використовувалась в середні віки для руйнування оборонних мурів або щоб перекидати снаряди через них. На озброєнні була до 16 століття, поки її не замінила вогнепальна зброя. Великою перевагою требушету є здатність метати снаряди будь-якої форми і розмірів. Для ураження людей використовували легкі камені вагою кілька кілограмів. Для руйнування стін використовували важкі требушети, які метали снаряди близько 100 кілограмів. Дальність їх польоту була біля 300 метрів.
Цікаво. Цікаво. Ось такий маленький требушетик. Я такі аналогічні бачив у руйнівниках міфів, якщо не помиляюся, вони там автівки такими закидали світ за очі. Щось таке схоже на чувака, який якось так дуже посилює власні пукання. Але, мабуть, це не таке технологічне рішення. Зараз ми почитаємо, що це таке. Вогнемет. Використовувався при облозі фортець. Перші згадки датуються 424 роком до нашої ери. Дальність пострілу складала приблизно біля 2 метрів, але цього було достатньо, щоб підпалити дерев'яні стіни замку. 2 метри. Це ж треба. Ну, фактично впритул треба було цим під'їхати, так? Щоб підпалити. Я так розумію, просто труба з міхами, на яких треба було там танцювати, щоб підпалити впритул фактично дерев'яну стіну. Ну, все щось колись із чогось починалося, так? Кулемет, от на секундочку, з його сучасним ось таким зображенням. Ага, зрозуміло, просто набір гармат. Просто набір гармат. Конструкція складалася з трьох ліній стволів, повертаючись навколо осі. Коли одна стійка стріляла, друга перезаряджалася, третя встигала. Потужність вогню при цьому підвищувалася і створювалася безперебійність обстрілу. Така от цікавинка. Хоча я, чесно кажучи, ну, скільки часу треба на їхнє перезаряджання, щоб третій ряд встигав вистигати. Ну, повторюся. Нам тут зараз з нашими технологіями файно з цього усміхатися. А були часи, звісно, коли на це, скажімо так, якщо не молилися, то дуже багато чого від цього залежало. Ядра морські. Для більш ефективного ведення вогню в 16 столітті були розроблені морські ядра, які використовувалися для пошкодження щогл, вітрил кораблів та для знищення живої сили противника. Стрільба ними була менш точна, тому велася на коротких відстанях. Ага, все, я зрозумів. Поєднані між собою частини ядер. Тобто, наскільки я розумію, це фундаментально аналог зараз пострілів дробовиків проти дронів, так, де дробинки з'єднані волосінню. З'єднані дробинки волосінню, відповідно, летять і чіпляють площу, якомога більше площу, і опрацьовують більш ефективно по повітряних цілях, насамперед, звісно, дронах і всякого з тим пов'язано.
Такі от цікавинки. Так. Дозволено торкатись. Чого дозволено торкатись? Леза для скидання нападників. Система захисту фортець передбачала застосовувати, коли противник був на верху стіни. Обертаючись, леза повинні розрізати та скидати нападників вниз. Непогано, взагалі така м'ясорубочка доросла. Механізм приводиться в дію мускульною силою людей або тварин. А, тобто це верх стіни, а оці леза тут мають крутитися, а там хтось їх має крутити, і відповідно шматки нападників мають на тих, хто крутить, падати і мотивувати їх крутити ще краще. Ну, в принципі, я ж кажу, можна скільки завгодно усміхатися з якихось там рішень, проте факти річ вперта і все, що працює, так чи інакше, має право на існування. Бо з усіма нанотехнологіями і історіями про лазери і між там якісь галактичні подорожі та технології, у підсумку захисники, наприклад, України від Московії по сьогодні опиняються в ситуаціях, коли ножовий бій один на один в шанцях, в глині, от, і з каменюками в руках, так само, як тисячі і тисячі років тому. Натомість, скидач драбин призначався для захисту укріплень. Коли приставлялась драбина і ворог починав лізти на стіну, захисники важелем відсовували балки з зовнішнього боку фортеці, таким чином скидаючи драбини разом з людьми. Ага, тобто оці штуки, вони ховаються в стіну, потім звідти висуваються і ховаються назад. Ну так, кожна дія викликає свою протидію. Що тут ще? Якісь чуваки, літери, полум'я, факели, сигнали, якісь вогняні сигнали. Угу. Використовували для передачі повідомлень. Ну, це така якась прадавня аналог морзянки, так будемо так казати. Угу. От ще якась штука загадково незрозуміла. Барабан, військовий барабан. Військовий барабан не торкатися. Нагадує мені шарманку. На перший погляд нагадує шарманку. Чим він відрізняється від звичайного барабану? При обертанні коліс механізм повертав циліндри, які приводили в дію палички, б'ючи по барабану. Переставляючи дерев'яні кілочки в циліндрах, можна було змінити мелодію. Шум і гуркіт, створювані багаторазовими ударами по барабану, використовувалися для залякування супротивника, створюючи враження більшої кількості війська. Угу. Ну, тобто, Можна бачити, так, що ужиткова психологія – одвічний елемент у війнах населення цієї планети. Так, ти можеш бути скільки завгодно технологічно просунутим, проте якщо у тебе мотивація, підготовка, моралі, бойовий дух ніякі, то і технології тобі навряд чи допоможуть. Якісь свійські тварини, якісь штуки. Хто такі? Бойові колісниці використовувалися для знищення та залякування ворога. От. Ну, на малюнках вони виглядають феєрично, проте особисто я підозрюю, що як і багато інших речей, які на малюнках виглядають феєрично, на практиці були максимально неефективними. Ну, але, можливо, в тих чи інших реаліях були все ж таки і ефективні, принаймні якийсь обмежений проміжок часу. Кінь, яким правив вершник, тягнув колісницю. При обертанні її коліс приводилась в рух верхня частина колісниці з металевими шарами або лезами, що знищували ворога.
Дивись на відео, дивись на відео.
Ось тут нам показують, як воно мало працювати. Що там кажуть, кохана?
5 хвилин.
Угу. Все, зараз галопом по Європах добігаємо решту експозиції і по конях. Вон, коні, так?
Дивись, непогано працює.
Це, ні, це не непогано працювало, це непогано на відео воно виглядає. Я ж тобі кажу, кохана, повно таких технологій в сучасній війні, про які знімають чудові відео, а потім на полі бою на них лаються, сваряться, знімають і викидають, і клянуть їх, на чому світ стоїть. Я особисто такі приклади знаю і бачив.
Мені здається, те, що дійшло до нас, значить, воно таки працювало.
Міст. Міст, так, такий, який портативний. Склали, розклали, перейшли, відпрацювали і щасливі. Вон можна бачити, юнак складає такий міст. Так, колись і технології наших часів будуть здаватися нашим нащадкам кумедними, малоефективними. Ну, пам'ятаймо, що об'єктивно найефективнішим оборонною спорудою за всю історію людства, наскільки мені відомо, залишається стіна Яценюка, побудована проти московитів державним коштом України. Просто в усіх підручниках з військової справи стіна Яценюка, вона просто має бути на першій сторінці, на обкладинці.
одвічних, безальтернативно ефективних, непереможних захисних споруд, ким він був на той час і за посадою не знаю, проте настільки ефективно захистив Україну від вторгнення Московії, що на сьогодні ми маємо те, що маємо. Так, все, зачиняється музей, не читаю вам це все. Кому цікаво, є там поклик на екскурсії, аудіо, так, можете бачити, чути, гуглити всі ці гаразди, досліджувати, особисто насолоджуватися, як працює чаша Піфагора. Ось розгадка цього механізму, так, який є фізичним втіленням одного з моїх улюблених написів, точніше цитат, фраз, які також викарбувані на моїй брендованій плакетці. Жадібність породжує бідність. Спробуй самостійно, як працює. Що це значить? Це значить, що коли ми ллємо по цей вершечок, ми можемо лити, лити, лити. Ага, все. Отак до такої межі ми можемо лити. Все. Далі пряме не випрямляється. Якщо в нас жадібність перемагає, то ми втрачаємо все. Тому відчуваємо міру, працюємо, перемагаємо, відвідуємо українські всілякі місця та місцинки, пам'яті і будь-чого іншого. Підтримуємо національних виробників медіа та іншого вмісту. Зберігаємо пам'ять, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Недостатньо.